Нам дуже важливо пам'ятати, що відповідальність за справи несе кожен з нас особисто. Так говорить Священне Писання, так свідчить вчення церкви, так свідчить наш досвід. І за добре, і за зле ми будемо відповідати кожен зокрема. Можуть бути різні обставини, можуть бути різні життєві труднощі, чи навпаки щось може сприяти нам, можуть нас до чогось схиляти люди своїми думками, але останнє так чи ні залежить від нас самих. Погоджуємося ми чи не погоджуємося. І тому жити, діяти, говорити треба відповідально. Недаремно у храмі над дверима, з яких ми виходимо з церкви, дуже часто зображається страшний суд. Як нагадування, ти виходиш із храму Божого у світ. Пам'ятай, що прийде час, коли всі твої справи будуть зважені. Що ти зробив доброго, що зробив злого. Відповідно, як говорить Писання, від слів своїх виправдаєшся, від слів своїх осудишся. Тому маємо пильнувати за своїм життям. Не чекати, що хтось прийде і щось зробить, а робити так, щоби від нас запалювалося світло правди, добра, віри в інших. Спасися сам, говорив преподобний Серафим Саровський, і коло тебе спасуться тисячі. Як свічка, яка запалюється від іншої, примножує світло, так і від наших добрих справ повинно примножуватися світло у навколишньому світі, а темрява зла і гріха повинні відступати. Хочу побажати кожному з нас, щоб Бог допомагав нам йти цим праведним шляхом, щоб ми, коли прийде час, дали добру відповідь перед Богом, а тут, у земному житті, щоб примножували добрі справи на славу Божу, на користь ближнім, заради добра України, українського народу, нашого краю, міста, села, де хто живе, щоби світла, добра і правди ставало в цьому світі більше. Нехай Бог береже всіх вас.